Лізо, як ти думаєш, хто вчора переміг у битві? Руслан чи Арсен?
Ну, звісно, Арсен, це ж він за нас заступився.
Ага, слухай, а я вчора запросила Арсена в нашу команду. Ти ж не проти?
Ні, я тільки за. Слухай, я придумала. А давай зробимо опитування. Зайдемо зараз у клас і спитаємо однокласників. Ну, типу, хто на твій погляд самий сміливий?
Це Арсен.
Ну, кожен скаже свою думку. Хто краще за всіх вчиться, або там хто найгарніша дівчинка, хто найгарніший хлопець.
Ну, це Арсен.
Соню, ну спитаємо думку людей.
Я згодна.
Добрий ранок, Людмила Віталіївна. Я вже дочитала.
Вітаю, Ярослава. А другу частину ти будеш брати?
А вже ж, я збираюсь всю серію часодіїв прочитати.
А ти знаєш, де вона знаходиться?
Знаю, знаю.
Вітаю.
Вітаю.
Привіт! Дивився твоє відео? Це було дуже круто.
Дякую.
Прикольно, малі повилітали з коридору, і <laughs> взагалі все було прикольно.
Дякую, мені дуже приємно.
О, це часова вежа. Ти тільки взяла чи вже повністю прочла?
Тільки взяла.
Круто. Заздрю тобі. Я вже всіх часодіїв перечитав по два рази.
Ага, клас.
Слухай, а давай як закінчиш, зустрінемось і поділимось враженнями.
Добре, давай. Ну, я побігла, мені треба вже у клас.
Яся, Яся, а книжку записать.
Усім привіт! Ви на каналі Шкільні напівфабрикати. І сьогодні ми будемо проводити опитування наших однокласників. Тож заходимо в клас. Привіт, Ульяно! У нас опитування. Кого ти вважаєш найсміливішим хлопцем у класі?
Ліза, я ж тобі казала, не треба мене питати. Я у ваші ігри не граю.
Добре, хто найкращий учень?
Ти що, з першого разу не розумієш?
Ну, вибач, дякую.
Ти повинна знати, що серед усіх у класі найвищі оцінки у мене.
Ні, Бела теж на відмінно навчається.
У неї по математиці одинадцять, а в мене дванадцять.
Ясно, дякую. Алісо, хто в нашому класі краще за всіх навчається?
Не знаю, Ульяна і Бела.
Я, до речі, теж непогано навчаюсь.
Ну і ти теж.
А хто у нас найсильніший хлопець?
Напевно, Руслан.
Арсен.
Ну і Арсен.
Дякую, Аліса. Твоя думка нам дуже допомогла розібратися.
Настю, як ти вважаєш, хто в нас найкрасивіша дівчинка у класі?
Я.
А чому?
Тому що я так вважаю.
Логічно. Хто у нас найкрасивіший хлопець?
Та щось у нас усі не дуже.
Дякую. Руслане?
Ось тільки спробуй, ти знаєш, що буде.
Ні, не знаю, ти тільки погрожувати вмієш. Краще кажи, хто у нас найгарніша дівчинка?
Ніхто, всі мене дістали.
Хто найсильніший хлопець?
Усім відомо, Руслан Сергійович. Слухай анекдот. Риба утонула, риба.
Досить! Максе, хто в нашому класі найкраще за всіх вчиться?
Я.
Та ну серйозно?
Серйозно, я просто вчителі цього не розуміють.
А з дівчат?
Мабуть, Ульяна.
А я? Я теж добре вчуся.
Ну і ти теж.
Дякую. Наташа, хто в нашому класі найкрасивіша дівчинка?
Соня, на другому місці після мене.
Зрозуміло. Хто у нас найсильніший хлопець?
Звісно, Арсен, тому я з ним і сиджу, і ніхто мене не ображає.
А хто найкраща учениця?
Бела, тому я поруч з нею сиджу, можна списувати.
Можеш і у мене списувати, я теж добре навчаюсь. Арсене, хто в нашому класі краща учениця?
Та всі нормальні.
А найкраща?
Ти хочеш, щоб я сказав ти?
Так, скажи.
Ну, ти, Ліза.
Дякую, Арсене. Хто у нас найсильніший?
Мабуть, Дмитро.
А чому Дмитро?
Ну, він боротьбою займається.
Зрозуміло. Хто у нас найкрасивіша дівчинка?
Ну, Соня.
Доброго ранку, четверте Б. На що у вас така реакція?
На кохання. Арсен, ще, походу, у нас закохався.
Це ж добре. Сідаємо, дістаємо зошит і пишемо тему заняття.
Ну що ж, наше опитування показало, що більшість однокласників вважає найсильнішим хлопцем Арсена, найгарнішою ученицею Соню, а найкращою ученицею мене, Лізу Лукаш. До нових зустрічей на каналі Шкільні напівфабрикати.
Доброго ранку, діти! Рада всіх бачити. Сідайте. Аліно, як твій гаманець? Сподіваюсь, він на місці?
О, Вікторія Ігорівна, ви дивились наше відео?
Так, дивилась. Ви молодці, що зняли такий соціальний експеримент. Тепер ми точно знаємо, хто в нашій школі порядні діти, а хто Антоша.
Його батьків викликали до директора. Він довго вибачався. Я сама це бачила. Іро, це всі без тебе знають.
Я просто хотіла сказати, що ви круті. Олександро, це була твоя ідея?
Mm, так, це була моя ідея.
Ти молодець. А тепер переходимо до теми сьогоднішнього заняття.
Доброго ранку, шановні! А тема сьогоднішнього уроку – творчість Олександра Олеся.
Перепрошую, Євгенія Петрівна. Доброго ранку.
Доброго ранку. Сідайте. Так. Ярослава, Аня, Христина і... І ти теж. Всі четверо на великій перерві в кабінет директора.
Остапчук, ти чув? Чув.
Добре, дякую.
Догралися? Тому що думати треба, що знімаєте.
Це не твоя справа, Маша.
Дівчат, а що трапилось?
Та, Та нічого.
Іменник – це частина мови, що називає предмети. Стіл, книга, вікно, урок,
Лізо, а що там у нас з переглядами?
Поки п'ятдесят переглядів, небагато.
Так зараз усі на заняттях.
Злітає на землю.
Ой, щось дизлайків забагато. Що їм не подобається?
Не знаю.
А коменти є?
Так, але вони дуже неприємні.
Читай.
Чому ти вирішила, що ти найрозумніша, тобі ж про інших казали?
Ще є.
Так. Це дно. Може, треба слухати, що тобі інші кажуть, а не собою любуватися.
Це все?
Ні, ще є. Вона сама задавала питання і сама на них відповідала, а в результаті Ліза найкраща. Ну, супер, відписуюсь.
Тут треба вивчати життя птахів.
Може, видалимо коментарі?
Ні, не треба, потім нас ще більше звинуватять.
Дівчата, тихіше, будь ласка, ви мені заважаєте.
На все добре, діти, побачимось наступної п'ятниці.
Люди, залиштесь, будь ласка, на хвилинку.
Що трапилось?
Ну як вам не соромно? Чому Саша каже, що ідея з гаманцем її? Хоча ви всі знаєте, що це наша з Веронікою ідея. І ви мовчите? Що з вами, люди?
Та яка різниця, чия це ідея? Головне, що ми це зняли і показали непоганий результат.
Тільки ми навіть не в вашій команді.
Нічого страшного. Може, ми порадимось і повернемо вас команду.
Дякую, Саша, не треба.
Чому?
Бо ти нечесна людина.
Це я нечесна людина. Можу тобі нагадати, як ти виграла олімпіаду з літератури?
Не треба. Я сама розповім.
Слухаємо та не засуджуємо.
Люди, я на олімпіаді подивилась у Google, бо забула одну назву.
Та й що?
Що тут такого? Я сама так робила.
Та всі так роблять. А ти, Саша, через це шантажувала Вероніку, а це вже нікчемний вчинок.
Саша, це правда?
Та за неї штучний інтелект виграв олімпіаду, я сама бачила.
Нічого ти не бачила.
Це ти, Саша, написала твір по літературі за допомогою чату джі пі ті. Ти сама мені це сказала.
Що? Ти, Ліза, щось сплутала? Чи може ти більше не хочеш бути в нашій команді?
А в тебе, Саша, немає більше команди. Ми тобі не віримо.
Це лише твоя думка, Дем'яне. Правда, Алісо, Агато?
А давайте проголосуємо і дізнаємось, хто за Сашу, а хто за Вероніку.
Підніміть руку, хто за те, щоб ведучою була Вероніка.
Значить, бунт? Ну, добре, подивимося, що у вас вийде без мене.
Вероніко, вітаю! Справедливість перемогла.
Можна?
Так, заходьте. Сідайте. Ну, як так? І це кращі учні школи. Якщо ви таке не знімали, чого очікувати від інших?
Сергію Володимировичу, а що трапилось?
Що трапилось? Ти мене питаєш, що трапилось? Чому мені зранку телефонують з управління освіти та й питають: Сергію Володимировичу, що там ваші учні назнімали?
Ну так а що ми такого зняли?
Ярослава, не роби з мене дурня! Ти прекрасно знаєш, що ви зняли. Що за енергетики на підвіконні? М? Ми найкраща школа в місті. Що не можна було прибрати ці банки на підвіконні? Чи взагалі не знімати їх? А про аромати дині я взагалі мовчу.
Так а що робити, якщо це існує?
Нам що, нема про що розповісти? У нас учень переміг на олімпіаді з фізики. У нас найкращі показники з ен ем те по області. Ось про це розповідайте, а не про енергетики.
Сергію Володимировичу, я зараз дещо скажу, але ви не ображайтесь. Те, що підлітки п'ють енергетики в школі, це проблема? Проблема. Ми в своєму відео підняли цю проблему, бо нам самим не подобаються енергетики в школі та аромати дині. Але якщо замовчувати цю проблему, вона вирішиться сама.
А не, ну ти не узагальнюй. Ми працюємо над цим. Я і весь педагогічний склад, ми кожен день пояснюємо учням, що цього робити не можна, що це погано.
А ми цим відео до вас приєднуємось.
Приєднуються вони. Що з вами робити? Тільки проблеми від вас.
Ну не тільки проблеми. Не перебільшуйте.
Йдіть вже.
Так а що, відео видаляти?
Та не треба нічого видаляти. Якось спробую вас відстояти.
Сергій Володимирович, ви в нас найкращі.
Та йдіть же. Ех, розчулили мене тільки.
Ліза, через те, що ти почала розхвалювати себе, нам пишуть погані коментарі.
А ще й відписуються від нас.
Підписки то не головне. Головне перегляди. А перегляди в нас зростають.
Та справа не в тому. Ти сама вирішила, що ти найкраща учениця. Хоча насправді однокласники казали не про тебе.
Ти б краще подякувала, що я назвала тебе найгарнішою ученицею.
Дякую, але не треба так більше робити. Це ж не тільки твій канал, а усіх нас.
Треба було спитати нашу думку перед тим, як щось записувати.
Ну добре, пробачте мене. Я сама не знаю, як так вийшло.
Треба написати коментар під відео, що ми вибачаємось і не розділяємо особистої думки ведучої.
Ого, звідки ти такі слова знаєш?
Книжки треба читати, а не тік-ток дивитись.
Душніло.
Що, все погано?
З чого ти взяла?
Ну, бо до директора просто так не викликають. Напевно, змусив вас видалити ваше перше та останнє відео.
Чому це воно останнє?
Бо у вас нічого не виходить. Кріс, Яся, поки не пізно, кидайте співпрацю з Анею. Вона по життю невдаха.
Ми не збираємось кидати Аню. Ми в неї віримо.
А от вона, походу, в вас ні.
Звідки ти знаєш?
Я сама чула.
Що ти чула? Що я не вірю в нашу команду? Це маячня.
Ні, я своїми вухами чула, як ти позавчора в умивальнику говорила комусь по телефону, що в тебе команда мертва.
Аню.
Та не було такого. А, <laughs> стій, пригадую. То я з мамою по телефону балакала. Вона про бабусині квіти питала, а я сказала, що вони засохли.
А ти дивилась квіти у бабусі?
Угу.
Розквітли вони чи ні?
Ні, їх же неможливо оживити.
Ти мені скажи, ти хоча б їх полила?
Так, так, але без толку, там вже ніякої надії. Вони мертві. І, до речі, директор дозволив залишити нам наше відео. Отже, поки що воно перше, але далеко не останнє.
І на ньому півтори тисячі переглядів. А ви тільки розмовляти вмієте, а самі ще жодного відео не зняли.
Ще знімемо.
От коли знімете, тоді поговоримо. Смачного.
Ми вже поїли. Дівчата, пішли. А вам бажаю не поперхнутись.
Бісять прям.
Та заспокойся, хай заздрять. Маша, як ти не зрозуміла, що вона з мамою розмовляла?
А як там зрозумієш?
Я в шоці. Дівчата! Привіт. Щодо вашої пропозиції, я в темі.